Засвіт встали козаченьки, пісня марусі чурай. Засвіт встали, козаченьки, В похід з полуночі заплакала марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою. Та сонця немає. мати сина в доріженьку сльозно проводжає. Прощай, милий, мій синочку, та не забувайся за чотири неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріше вернуться, та щось кінь мій вороненький, в воротях спіткнувся. Ой Бог знає. Коли вернусь, у яку годину прийми ж мою марусеньку, як рідну дитину, прийми ж її, матусенько, бо все в Божій волі. Бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі. Яка ж бо то, мій синочку, година настала, щоб чужая дитиночка за рідною стала. Засвіт встали козаченьки, в похід з полуночі заплакала марусенька свої ясні очі.